Найголовніші події середи четвертого травня вже за мить. У студії Карина Бень. Мої щирі вітання. Сьогодні у випуску про таке. Про ймовірну зміну начальства на Буковині та майбутнє розпочатих реформ розповіли нардепи чернівчани. У четвер, п'ятого травня, тестами з української мови і літератури розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Бачив розстріли, голод та насилля. дев'яносторічний буковинець Петро Єденюк поділився спогадами про війну. За вихідні на Буковині трапилося дванадцять пожеж. Внаслідок однієї з них у селі Ржавинці Заставнівського району загинув пенсіонер. Його помешкання згоріло вночі, а про пожежу рятувальників ніхто не повідомив. Тіло чоловіка наступного дня знайшла родичка.
На даний час причини пожежі встановлюються, однак за попередніми висновками до пожежі призвело необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку загиблим. Тіло загиблої людини на даний час направлено в судово-медичну експертизу для встановлення остаточних причин смерті.
Нагадаємо, з початку року в області сталося триста вісім пожеж, на яких загинуло дванадцять людей. Причинами здебільшого є необережне поводження з вогнем. Двоє росіян намагалися незаконно потрапити до Євросоюзу через українсько-румунський кордон. Інформацію про появу чужинців у селі Лунка Герцаївського району прикордонникам повідомили місцеві жителі. Чоловіки представилися громадянами України, які нібито просто заблукали. Проте згодом зізналися, що вони громадяни Російської Федерації. З якою метою намагалися потрапити до Євросоюзу, не пояснили.
Зі слів чоловіків стало відомо, що типу вони заблудилися, але як вже пізніше з'ясувалось, чоловіки мали на меті перетнути українсько-румунський кордон та попрямувати в країни Євросоюзу. На даний момент чоловіки знаходяться в пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. В подальшому їхню долю вирішить суд.
У селі Хрещатик Заставнівського району на власній присадибній ділянці місцева жителька виявила артилерійський снаряд сімдесят шостого калібру часів Другої світової війни.
Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а дальність розльоту осколків складає до тисячі метрів. Хочу нагадати, що при виявленні вибухонебезпечного предмета ні в якому разі не чіпайте його. Огородіть місце знахідки та зателефонуйте сто один або сто два.
Бенкет у Чернівцях закінчився ножовим пораненням. Щоб вгамувати буйних сусідів, мешканка однієї з квартир у вихідні викликала патрульних поліцейських. Правоохоронці на місці події виявили потерпілого чоловіка, якому надали першу медичну допомогу.
тридцятидев'ятирічного чоловіка з тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до обласної клінічної лікарні. Слідчі Чернівецького відділу поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу підозрюваного було затримано.
Чернівецькі абітурієнти на поготові. В четвер, п'ятого травня, тестуванням з української мови та літератури розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Цього року результати тестування одночасно зараховуватимуться як державна підсумкова атестація із української мови, математики та історії України і як вступний тест для охочих навчатися у вищих навчальних закладах.
двадцять сім пунктів тестування буде в області. В кожному районі, в залежності від кількості зареєстрованих, або один, або два пункти тестування, а в місті Чернівцях вісім. Вісім пунктів тестування буде працювати. Це гімназія номер один, гімназія номер чотири, ліцей номер чотири, ЗОШ номер два, двадцять сім, тридцять один, двадцять чотири.
Загалом абітурієнтів тестуватимуть із дванадцяти навчальних предметів. Кожен має право обрати не більше чотирьох дисциплін. Результати З Н О з української мови і літератури, математики та історії України будуть відомі до двадцять шостого травня. Школи міста працюватимуть у звичному режимі, а ті заклади, в яких розмістили пункти З Н О, у другу зміну.
У відповідності до наказу управління освіти ми у дні, коли будуть проводитися зовнішнє незалежне оцінювання, працюватимемо у режимі з п'ятнадцятої години. З таким розрахунком, щоб всі уроки були проведені.
Учасникам З Н О заборонено мати при собі друковані чи рукописні матеріали, засоби зв'язку чи інші технічні пристрої. Поки що наказу про використання металошукачів у пунктах проведення З Н О у Чернівецькій області немає. Про це можуть повідомити за п'ятнадцять-двадцять хвилин до початку тестування.
Звичайно, хвилювання батьків, дітей, і в нас відповідальність за зовнішнє оцінювання, також хвилюємося, щоб воно в нас все пройшло, як і попередні роки, на високому рівні.
Олександр Губка, Ольга Костюк, Руслан Канівець, Теми дня, Т В А.
З першого травня мінімальна зарплата, пенсія та інші соціальні виплати дещо збільшились – у середньому на десять-тринадцять відсотків. Відтепер прожитковий мінімум становить майже тисячу чотириста гривень на місяць. Ті, хто отримують менше, можуть сподіватися на допомогу з обласного бюджету.
Збільшилось розмір мінімальної заробітної плати, яка на сьогодні сягає тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Пенсії розмір, і в той же час це прожитковий мінімум для непрацездатної людини, збільшився на е, приблизно десь п'ятдесят гривень став тисячу сто тридцять гривень.
Найвагоміші зміни стосуються виплат дітям до шести років. Щомісяця їхні батьки отримуватимуть від держави на сто шістдесят одну гривню більше – майже тисячу триста. Виплати на дітей від шести до вісімнадцяти років зросли на сімдесят шість гривень. Розкритикували роботу Чернівецької облради, обіцяли звернутися до контролерів, щоб перевірити рішення обласних депутатів. І закликали міських обранців не воювати з мером Чернівців. Нардепи з фракції Арсенія Яценюка зустрілися з журналістами, аби поділитися прогнозом на найближче політичне та економічне майбутнє.
Уряд Яценюка заклав підвалини для подальшого економічного розвитку і реформ в Україні. Так вважає голова парламентської фракції «Народний фронт».
Найкращим буде підсумком роботи уряду – це порівняння. І ми побачимо, врешті-решт, я впевнений, побачимо те, що економіка, дно вже пройдено, вона буде зараз зростати. І саме головне зараз ті реформи, які позитивні, які почали, почав уряд Яценюка, щоб ми їх продовжили.
Більшу ж частину розмови з журналістами нардепи-фронтовики присвятили місцевій проблематиці. Зокрема, на їх думку, попри зміну владної команди в Кабміні, глобальних кадрових перестановок в обласній владі не буде.
Минулого разу я казав, коли ми зустрічалися, про те, що виборів найближчим часом до Верховної Ради не буде. Дехто це зустрів скептично, але так воно відбулося. Я скажу свою точку зору, найближчим часом змін у виконавчій владі в Чернівецькій області не буде.
І, певно, анонс.
І треба заспокоїтись, треба працювати.
Що ж до плідної роботи місцевих рад, то Максим Бурбак вкотре розкритикував їх ефективність.
Чернівецька обласна рада – це взірець того, що могло би бути, якби би ця політична афера по позачерговим виборам Верховної Ради відбулася. Що буде? Хаос. І нічого не буде. Це розвал держави. То тут я теж бачу, що е, ефективність роботи Чернівецької обласної ради в порівнянні з попередньою і з попередніми, я бачаю, що зменшено.
При цьому, зазначає нардеп, обласна рада швидко навчилася розрулювати так звані хлібні питання. Як, наприклад, спроба запустити у буковинські надра без жодного конкурсу сумнівну офшорну фірму.
Я не, не хочу, боронь Боже, говорити, що хтось в чомусь зацікавлений, щоб так протягнути це рішення. Але я вам кажу факти. Як депутат, я буду звертатися до міністра екології Остапа Семерака, провести службове розслідування, як, хто і де проводив такий аукціон і надав дозвіл без аукціону.
Подібну практику роботи на власну кишеню нардепи розкритикували і у міській раді. Щоправда, вважає Микола Федорук, на відміну від обласної, у Чернівцях на перепоні безмірних бажань депутатів стоїть мер.
Частина депутатів думає, що вони борються проти Каспрука. Вони борються проти міста.
Оці, ці, скажімо так, недолугі депутати, я по-іншому назвати це не можу. Я слідкую також за тими перипетіями і подіями, які є в Чернівецькій міській раді. І це може закінчитися тим, що, що закінчилось у Коцюбинському.
За словами нардепів, механізм заміни неефективних рад випробуваний. Дострокові вибори і перезавантаження влади. І Федорук, і Бурбак вкотре наголосили, з такою в лапках конструктивною роботою і депутатам, і міському голові варто готуватися до перевиборів. Вадим Пелих, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
На смітнику в селі Чорнівка поблизу Чернівців хочуть видобувати газ із твердих побутових відходів. Утім, на шляху до впровадження європейських методів є купа перешкоди, запевняє міський голова. Перша: у місті не працює сміттєсортувальний завод, а деякі приватні підприємства, які прибирають відведені ділянки, не платять спецкомунтрансу за вивезення відходів.
Ця послуга має бути оплачена, тому що будь-яка вторсировина, яка достається з того сміття, яке ми викидаємо, вона не окуповує, скажімо так, всіх видатків на його переробку. Ну, до прикладу, наші колеги, місто побратим Конін в Польщі, вони за сто мільйонів євро зараз запустили в цьому році завод по спалюванню сміття. Він сучасний, майже безвідходне виробництво. Ну, нам поки що до цього трошки далеко.
Бачив розстріли, голод та насилля. дев'яносторічний буковинець Петро Єденюк поділився спогадами про війну, жорстокість нацистів та обірвані життя. Про несподіваний наступ та забутих героїв дивіться у наступному сюжеті.
дев'яносто три тисячі буковинців брали участь у Другій світовій війні і наближали перемогу над нацизмом. тринадцять тисяч з них загинуло, п'ятдесят тисяч нагороджені орденами і медалями, різними нагородами Радянського Союзу.
Одним із тих, хто брав участь у кривавій війні, є і буковинець Петро Єденюк. Про ті страшні події згадує у віршах.
Зненацька фріц на нас напав, коли народ спокійно спав. Вночі, як звір, він підбирався і до кордону так дібрався. Ах, страшно нині все згадати, як падали в бою солдати, а кожен з них хотів, з них хотів ще жити, та треба ж звіря вже добити.
Петро Єденюк каже, німці були надзвичайно жорстокими, не щадили нікого, вбивали навіть дітей, які посміли попередити про наступ на село, пригадує Петро Єденюк.
Німці перехватили вже, пацани верталися додому, хлопчики, а німці перехватили. Ви куди ходили? А там жінка одна була, що знала по-русски. Ви куди ходили, а хто ви таке, те, те. А вони діти перезналися, що це. Їх забрали, їхали за село і розстріляли цих двох.
І так нацисти робили з кожним, хто ставав у них на шляху, розповідає Петро Єденюк.
Щосекунди кожен чекав, щоб вже сказали, що кінець війни. Щосекунди. І щосекунди падали солдати.
І перемоги таки дочекалися, щоправда, нині своїми спогадами учасники війни діляться здебільшого у тісному колі.
Навчальні заклади перестали нас запрошувати. Да.
Бо ми їм тепер вже не потрібні. Тепер є нові герої, це учасники АТО.
Війна принесла нам і голод, і смерть, і що ти не хочеш, то, то, і всяку хворобу. Нас не стане. Але потрібно, щоб наші діти знали, щоб не заростала стежка та до тих пам'ятників, які там існують.
Юлія Майстрішина, Денис Жиряда, Теми дня, ТВА.
У Національній опері України сьогодні, четвертого травня, попрощалися з народним артистом України, буковинцем Дмитром Гнатюком. Маестро помер двадцять восьмого квітня на дев'яносто другому році життя у Києві. До останніх днів він викладав у Національній музичній академії. Дмитро Гнатюк виконав десятки оперних партій, безліч народних пісень і весь репертуар найпопулярніших творів своїх сучасників. Серед найвідоміших – пісня про рушник, «Два кольори», «Черемшина» та гімн столиці «Києве мій». Нагадаємо, народився Дмитро Гнатюк двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Старосілля, зараз Мамаївці Кіцманського району. У черговому матчі першості України серед команд другої ліги Чернівецька Буковина з четвертої спроби таки здобула довгоочікувану перемогу над «Енергією» з Нової Каховки та перервала нічийну домашню серію.
двадцять дев'ятого квітня жовто-чорні перемогли команду досвідченого тренера Олега Федорчука з рахунком два один. Розпочався матч атаками гостей, та після сейву нашого голкіпера Володимира Мельниченка і вдалої гри оборони Буковини небезпечні моменти почали виникати переважно біля воріт «Енергії». Однак у першому таймі на табло залишилися нулі. Утім, уже на початку другого підопічні Віктора Мглинця пропустили м'яч. Ворота чернівчан вразив Іван Сомов. Та через чотирнадцять хвилин свій перший гол в офіційних матчах за Буковину забив Юрій Перін. А на сімдесят першій хвилині гри після подачі кутового влучно пробив головою захисник нашої команди Тимур Рустамов.
Грубейшие ошибки в обороне и очень неплохая игра атакующего звена Буковины все-таки поставила все на свои точки. Я считаю, что сегодня абсолютно заслуженная победа нашего соперника. А по своей команде могу сказать, что если бы было побольше футболистов, а не пятнадцать, как у нас сейчас есть, то сегодня три футболиста уже закончили выступление под моим руководством.
Ну, играли, отдавались, ну, что скажешь, ну, Плохо, плохо работаем над реализацией. Даже при счете два один, конечно, там несколько мячей, ну хотя бы один там Юра Перин забей там на восемьдесят пятой минуте, думаю, и всем было бы и полегче. На эту игру уже в последнее время мы ставим как бы на результат. Уже как бы там красиво, некрасиво, слава богу, выиграли.
Після двадцять першого туру чернівецька "Буковина" з тридцятьма дев'ятьма очками посідає п'яту сходинку в турнірній таблиці. А наступний матч підопічні Віктора Мглинця зіграють на виїзді з шостого травня з командою "Арсенал Київ". Сергій Красіков, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
І насамкінець нагадаємо акценти випуску. Про ймовірну зміну начальства на Буковині та майбутнє розпочатих реформ розповіли нардепи чернівчани. У четвер, п'ятого травня, тестами з української мови і літератури розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Бачив розстріли, голод та насилля. дев'яносторічний буковинець Петро Єденюк поділився спогадами про війну. Наразі це всі новини, про які встигаємо розповісти сьогодні. Не забувайте відвідувати сайт Т В А крапка ю а, аби бути в курсі найактуальніших подій міста і краю. А я з вами прощаюсь та бажаю гарного настрою, гармонії з собою і світом. Бережіть себе. До зустрічі!